Він сам сказав: "Мама, папа, допоможіть мені з тестами, бо я хочу туди поступити".
Це для мого майбутнього. Планую піти в С Б У. Я з дитинства ще полюбляв е, такі напрямки: інформатика, фізична культура та математика і англійська.
В Черкасах відкрився ліцей, ми дуже зраділи і відразу подали тоді заявку. Ми одні з перших були, хто подали.
Це було моє бажання. Ми шукали е, декілька ліцеїв, щоб туди поїхати, вступити, здати іспити. І це було бажання заради героїв, які померли.
Графік навчання як в звичайній загальноосвітній школі, але ми починаємо трошки раніше, починаємо в восьмій годині, з огляду на те, що у нас сніданок, і закінчуємо навчальний день у сімнадцятій годині. Після навчальних уроків у нас самопідготовка, гурткова робота, факультативна робота, екскурсії, патріотичне виховання. Буде цікаво.